Вітаю вас, мої дорогі! З вами Наталя. Перед вами ось такий від турецького виробника Талія гель-скатка, така пілінг для шкіри обличчя з рожевим грейпфрутом. Це в нас подарунок. І ми робимо зараз розіграш серед тих, хто в моєму вайбері поставив фото плюс відгук про продукцію Livesta. У нас є 6 номерочків, дівчата. Зараз ми згенеруємо. Дивіться. Так, згенерувати. І в нас виходить число 4. Число 4 у нас Андрієнка Олена. Андрієнка Олена, я вас вітаю з перемогою в цьому розіграші серед людей, які поставили фото плюс відгук. Вірю, що вам цей гель пілінг, такий скатка, буде в нагоді, буде шкіра обличчя гладенька і гарна. А слідуючий тиждень у нас ось такий має бути подаруночок. Знову таки кладемо, ставимо фото плюс відгуки про продукцію Livesta. Це в нас іде універсальний крем-зволожувач з олією мигдалю Бебак 70 мл. Ось так. Рятівник при сухості, ранках і тріщинах. Всім бажаю вдачі і кожній із вас дякую за те, що ви зі мною, за те, що ви мене підтримуєте і ділитеся своїми відгуками про те, як для вас продукція компанії Livesta Україна. Дякую кожній із вас, тому очікуємо нового розіграшу. Вітаю вас, Андрієнка Олена. Дякую.